Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Зараз ранок, ну, ще семи годин немає. Прилетів голуб у нас, он сидить на, сидить на криші і співає. Вони у нас тут живе, парочка десь голубів диких цих. Весь час прилітають до нас їсти, то у курей, то у свиней, водичку п'ють. Подобається їм у нас. Зараз прогуляємося садочком, покажу нові види гібіскусів трав'яних, таких, які зацвіли, тому що ще не всі цвіли. І зараз тако пройдемо. Все-таки ранок — це така пора казкова якась, тому що ще тихо так, роса, всі рослини мокрі, особливо коли туман вранці, так класно. Гляньте, гібіскуси ось. Бачите, такий це ем, такий як карликовий сорт, він росте всього до метра. Тому що є ось високі, а там у мене в моїй долині гібіскусів ще вищі. Тому вони бувають дуже-дуже різні. Бавовна, як бачите, вже кущики наросли дуже гарні. Ем, цвів якось, квітка цвіла, якось я забігалася, заметушилася і не зняла. Ну нічого ще. Цвісти будуть довго, тому ще покажу. Покажу вам арум або аронік. Ну, у нас тут діти бігали, зламали ці гілочки з насінням, я їх ось підперла, треба буде підв'язати. Скажу, що цей аронік у мене росте дуже давно, ну, мабуть, років до десяти десь, але вперше за скільки років він у мене тут, оцей кущик єдиний, цвів, значить, йому тут сподобалось місце, тут, де я його пересадила, тому що він ріс у мене на сонці, хоча пишуть, що він любить сонце. Але я пересадила його в тінь, тут пішли кущі дуже гарні. Я показувала відео, він у мене цвів влітку. Ще не було, то у мене, по-перше, таких квітоносів ніколи. Квітки було три, але все-таки дав всього два цвітоноса. Такі смішні штуки. Я зробила там шот, шоц, таке коротке відео. Мені написали, що коли попадають ці насіння, треба їх буде присипати землею. І потім воно буде всходити. Ну, я так думаю, що якщо воно почне падати, я візьму його, пересаджу трошки в сторону. Тому що в мене тут вони, цей аронік росте в ряд.
Я його пересадила, кущ викопала, поділила. Матросик, як же ж без тебе? Поділила кущик і трошки була продала, трошки на розвод лишила. Так, все цвіте, все цвіте. Тут у мене нові сорти, це які я купувала в цьому році. Один кущик, на жаль, щось геть-геть хворий. Ось він, бачите, ніяк-ніяк. Цей вже ось відходить, ось листя вже зеленіє, а цей ще зовсім, треба ще його підкормити. Це у мене цвіте сортовий. Зараз назви казати вам не буду, тому що це мої зовсім нові. Не знаю. Знайду потім. Ну, скажу, що квітка ось велика, гофрований, гарний сорт. Гарний. А тут у мене зацвів, ну, бачите, сортовий, але з виду досить-досить такий простий червоний. Має, ну, нічим не відрізняється від сіянців. Скажу, що розчарована в цьому сорті. Навіть листя таке дуже-дуже подібне до простого сіянця. Ось цей ще буде цікавий сорт цвісти пізніше, бо бутон геть маленький, бо листя, гляньте, в нього сам лист такий гарний. А це в мене тут ще, можливо, будуть різні на, в кущу, тому що були такі коріння весною, коли я ділила такі, знаєте, геть, ну, начебто з признаками життя, але такі, таке нещастя. І я їх просто кілька коренів, здається, штуки три, посадила в купу. І ось, бачите, вже один з бутонами. Так, якось треба буде робити обзор по клумбам окремо, розповідати про рослини, бо мені вже пишете, що я проходжу мимо рослин, не розповідаю, а вам цікаво було б знати, тому що, ну, дійсно рослин дуже багато. Ну, зараз просто вся моя любов – це гібіскуси. Я просто їх обожнюю. Ось, пам'ятаєте, я розповідала, що шукала довго чисто білий сорт. Гляньте, яка краса. Дивіться. Просто біл... Оце просто білосніжний сорт. Називається білий лебідь. Довго його шукала, саме, саме чисто білий, тому що дуже багато сортів, у яких є серединка рожева, червона, більша, менша, з розгалуженнями, без а це просто чисто білий.
Краса. Дуже його люблю теж. Просто за, за його цю білосніжність. Так, ну тут у нас цвіте все те саме, але все одно, ну, люблю. Тут у нас третій гібіскус деревовидний, теж щось хлорозить, треба буде обробляти. Зацвіте побачимо, тому що мені здається, що він буде цвісти перший раз за всі роки. Ну, ого, я тут кинула шлангу, заливаю їх, свою долину гібіскусів. Це ставочка вода лється, включила насос вчора, налили в ставочок новий багато води спеціально. Вода тепла-тепла тече. Вчора тут дітвора купалася. Я вам обіцяла зняти вчора відео з запросу, ну, знімлю сьогодні зранку, тому що вчора ввечері все-таки вирішила, знаєте, дополоти свою клумбу, тому що, ну, відео відео, а бур'ян росте, його треба прибирати. Так, хай там поливається, ми підемо гуляти. Зацвіла фантазія. Ну, зараз тут пройду, вже все, така роса, ноги мокрі, спеціально ходжу босими ногами он по росі. Чері чизкейк. Ну, я ж кажу, це просто, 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 ну, оці рюші, оці, ну, це просто щось. Такі вони гарні. І цей ось сортовий, от гляньте, яка в нього квітка. Зараз покажу ближче. Бачите, кожна пелюсточка заходить набагато за другу. Бачите, як іде ось? М- майже пів пелюстки, ну да, пів пелюстки ось до середини заходить одна за одну. Бачите, як воно, дивіться. Ну і серце матері, це шедевр. Я вже казала, о, травичка яка гарна. Я вже казала, повторю ще раз, що це винахід нашої української селекціонерки. Я купувала ці рослини у, саме у жінки, у, ну, у дочки цієї жінки, тому що вона презентувала цей сорт. І скажу, що я купила його перший саджанець за шістсот гривень. Так що Ну, я його дуже хотіла, він тоді ще тільки-тільки з'явився. Продавали дуже дорого, потім вони вже стали його, ну, звісно, черенкувати, скоріш всього, тому що купувала маленький саджанець з маленьким корінчиком, але дуже дорого, ну, я його хотіла. Так, отут, отут ось цвіте фантазія. Зараз покажу. Квітка просто величезна, от просто величезна. Дивіться, моя рука, квітка. Не хоче наводитись камера краще. Просто тут величезна. Теж така гофрована квіточка, гарна. Бачите, ще з прожилками. Дуже-дуже гарна квітка. Так, а це у нас Old Yellow, я вже його показувала. От він не такий жовтий. Бачите, в нього серединка червона, він гофрований, гарний, але він не білий, він не чисто білий, а такий якийсь кремуватий. Теж квітка, бачите, велика. Гляньте здалеку, гібіскуси як виглядають. Кожен день приходжу сюди і любуюся зранку. Фантазія знов, гляньте, ще одна квітка. Так, показувала. О, вчора тут прибирала. О, хазяйка секатор кинула. Так, вчора ой, яблучко знову впало. Треба вже, мабуть, зривати. Бачите вже? І гляньте, де равлик лазить. Це ж треба було випертися, хто зна куди. Дивіться, повзе. Так, ще одне яблучко впало вчора. Вже е, підняли три штуки. Так. Так, молочай білоокаймлений, е, білоока... Ні, <laughs> знову забула назву. Ну, однорічник, я вже за нього розповідала. Залишаєте десь один кущик, він собі насівається. І, знаєте, краще все-таки сіяти його під зиму, тому що насіння в нього дуже таке, е, таке плотна коробочка. І треба, щоб вона перезимувала, ну так мовити, пройшла стратифікацію зимову. І тоді Сходить гарно навесні. Я його так місцями лишаю в квітниках. Ось тут у мене, бачите, е, е, любить полив, скажу, що чим більше ви поливаєте, тим все-таки більші кущі. Гляньте, знову зранку пенісетум Red Hat. Я вже про пенісетуми розповідала. Гляньте, яка краса. Просто краса. Бірючина. Бірючина, гляньте, ну, я, бачите, формую тут на ніжках. Кульки, кульки ще не обрізала, треба обрізати. Хочу трошки пізніше обрізати, щоб наживцювати все-таки. А тут кульку треба з землі стрижу. Бачите, теж ось викинула зелену гілочку, треба обстригати повністю. Бачите, молочай он там ще пішов, зійшов. Тут гібіскус, це я так просто пересаджувала весною, не побачила. Лишився тут землі. Ну, ось буде корінь на осінь один. Червоний, гарний. О, собака це сусідська <laughs> прибігає до нас, да? Ми, ми на неї так і, і називаємо собака. Це у нас Беррі Евенсон. Теж сортовий, дуже гарний. В цвітінні, ну, на продаж немає, буду ділити. Ну, я його ділити буду весною. Восени не хочу його трогати, буде на весну. Ділянки буду ділити. Так, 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 так. Полола вчора, виполола цю клумбу знову. І ще одну, тому ввечері була зайнята, саме ввечері, коли стає хоч трошки прохолодніше. Вже не так пече. Тис який. Зараз наведу камеру. Бачите, який окаймлений теж. Бузина пурпулента. Бачите, яка вона цікава. Ось молоді прирости майже зелені. Ось білі, ось білі. Бачите? Гляньте, яка вона цікава.
Ось такий кущ. Я весною її стригаю повністю на пень, залишаю такі, ну, малесенькі-малесенькі стовбурці, такі по пару сантиметрів буквально. І вона це мені за сезон наростає. Ну, вже скажу, що гарно за цей сезон наросла, тому що купувала дуже малесенькою. Дуже малесенькою. І знову буду, зроблю весіннє живцю, осіннє живцювання і зроблю весною теж. Спробую так і так. Дивіться, дивіться, дивіться на цих, на дві мавпочки. <laughs> А то я ж зверху лазить. От чудовиська хвостаті. Так, виполола вчора цю клумбу теж, тому що вже треба заливати, а тут навіть вже не було видно, що. Ну, я ж кажу, що все полоти е, одночасно, ну, не хочеться, тому що, ну, дуже у нас спекотно, дуже земля висихає. Е, <laughs> тому доводиться частково залишати траву. Ну, ще й трава нам потрібна для, для наших свиней, для наших курей, тому все вирвати зразу, потім бігати траву шукати, ну це буде якийсь нонсенс. Тому так. Виполола сьогодні, зараз закінчу відео, піду включу. О, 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 чуть не впав. <laughs> Піду включу полив. Тут у мене ще ось тут два гібіскуса вже. Я не пам'ятаю, чому я вирішила саме тут їх посадити, ось в кінці городу. Так що на осінь ще е, буде кілька коренів ось саме червоного, ось такого, бачите. От, бачите, ось траву вчора носила, возила, курям трохи повикидала, свиням, ну і, звичайно, на купу. Тут у нас виноград уже, ну ось-ось-ось, просто на днях. Грони які гарні. Ну, вже так, щупаємо, ходимо. Вчора вже пригощала сусідку з онукою. Хочу показати сливу, треба от якраз нагадати чоловіку, тому що треба ще одну гіляку підв'язати. От сливи в цьому році вродили, сливи і груші. Дивіться, гіляки вже попідв'язували, дивіться, і ще одна ось зігнулася. Ну, скажу, що сливи не малесенькі, бачите, слива крупна сама по собі. І це осіння. Ну, скажу, що будемо їсти. І кілька банок компоту закручу.
Ще у нас слива одна, вже її їмо. Е, така вона колоновидна. Як бачите, я її обстригаю кожен рік оці прирости, і вона плодоносить доволі непогано. Ну, скажу, що вистачає нам і поїсти, і закрутити компоту трохи. І скажу, що дуже смачна. От вчора їли, племінниця їла і каже, знаєте, таке враження, що це на персик схоже, бо вона казала, що навіть схоже на ці плуоти. Плуоти – це схрещені там і присутній вкус і яблука, і персика, і сливи, і ще там чогось, дуже вкусні плоди. Я говорю, ні, це просто колоновидна, але вона така от просто смачнюща. Так, персик, персик вже май, майже вже об'їли. Тут він карликовий у нас. Ще кілька плодів. Ну, вже спілий. Треба сьогодні пригостити дітей. Кермеки, кермеки, як бачите, вже відцвітають всі. Я вам показувала багато разів. А ось цей, що я принесла з дикої природи, тільки-тільки починає. Бачите, він такий ніжний-ніжний колір у нього такий ліловий. Тут як зацвіте, буде ціла хмара. Виполю на днях цю клумбу, і тут, коли цвіте кермек, тут стільки метеликів прилітає до нього, така краса. Потім покажу. Так, ну тут почну розповідати про проса, показувати окремо, тоді покажу. Так. Бачите, кніфофія, як я казала, лимона, відцвілася. І знову, бачите, ось тут цвіте. Ось, бачите, зацвіла. Там он цвітонос випускає, тут тільки-тільки ось випускає. Тому казала, що лимона, вона цвіте не один раз. Хотіла подивитися лагерстреміями. Її весною з чоловіком пересадили, я ризикувала, але все-таки пересадила. Ну, в цьому році, мабуть, буде цвісти пізніше. Це нічого, нехай нацвіте, вона така світло-рожева, потім буду показувати. Я в тому році показувала відео. Так, кілька гілочок там внизу так і лишу, потім прикопаю. Ще лагерстремія у мене є нова, е, ще не ціла, новинка. Покажу так, дивіться, цвіте.
Красивоплодник Ісаї. Бачите, він як довго цвіте. Такі рожеві квіточки у нього. І вже скільки-скільки ягідок, гляньте. Оце вся гілочка так от буде усипана потім фіолетовими ягідками. Ну, буде краса на осінь. Зараз він просто цвіте. Теж його обробляла залізом, тому що хлорозив. Бачу, вже молоді прирости зелені, гарні. Так, що тут наша полянка заливається? Заливається. Ще й газон заливається заодно. Зацвітають німфейки наші. Так, тут, я ж казала, накачала води вчора більше, тому що хочу поливати. Ну, вже поливаю, вірніше. Зараз тут ось у нас лагерстремія. Ну, чоловік весь час її скошував. Надіюся, все-таки, можливо, в цьому році зацвіте. Тому що вони все-таки цвітуть восени. Можливо, ще дочекаюсь цвітіння. Так, тому що, тому що ось у нас червона. Ой. Вже майже-майже розпустилася. Ну от, ні, вже один, одна квіточка розпустилася. Не червона, а така. Зараз наведу камеру. Дивіться, який яскравий колір. Це така більш рожево-малинова чи що. Дуже малесенький кущик, ну нічого, як наросте, це просто буде чудо. Ну, по-перше, ця, мені здається, і карликова все-таки, тому що е, вона не дала мені таких приростів за рік. Вона десь, здається, всього півтора метри в дорослому вигляді. Ну, нічого. Навіть якщо буде такий малесенький кущик, то тут буде дуже-дуже гарно. Бачите, які бутони. Все-таки зацвіла. Зацвіла німфея біла, але вона якась така незвичайна. Вона блідо-блідо-рожева. І о, навіть не знаю, можливо, це за того, що дуже молода ще. Ну, це не альба. Це не альба, це якась інша.
Ну, цікаво. Там в другому місці зацвіла чисто жовта, але це теж не жовта. Була просто квіточка хвора. Мені цікаво все, все-таки, що це за німфея. І в нас завелися якісь жуки, які жруть не тільки листя, гляньте, а навіть погризли саму квіточку. Дивіться, що робиться. Будемо чекати далі, що воно буде цвісти. Ой. Наша майла зацвіла. Просто краса. Бачите, ось молочай і тут в мене росте є. Ага, жаба як пірнула. Ось ще одна майла. Ну, це вже квітка не перший день цвіте, тому не така яскрава. Кокосик, ти теж хочеш води? О, гляньте, кіт на водопої. Так, ну що, друзі, трошки прогулялися ранком. Гарно все цвіте, як бачите. Зараз знову покажу, як цвіте руелія ще раз. Бачите, на зранку як цвіте гарно. Так. Що, друзі, бажаю всім гарного дня.